День Соборності – державне свято України, яке прийнято відзначати двадцять другого січня, у день проголошення акту злуки У Ен Ер та ЗУНР у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році тут, на Софіївській площі. Але День Соборності – це не просто дата в календарі, це символ нашої єдності, сили та незламної віри в майбутнє. Нехай дух соборності надихає нас на нові звершення, а любов до рідної землі буде тим, що з'єднує всі куточки нашої країни в єдину велику Україну.
Соборність України – це єдність усіх українців навколо головних ідей нашого майбутнього. Соборність – це неподільність наших земель від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова.
Соборність для мене означає єдність і спільність, де кожен з нас, незважаючи на різні думки чи погляди, відчуває себе частиною великої родини. Це про взаємопідтримку, коли ми готові допомагати один одному у важкі часи і разом святкувати успіхи. Соборність також пов'язана з усвідомленням нашої культурної ідентичності, традицій, цінностей та історії, які формують нас як народ. Вона вимагає поваги до різноманіття, адже саме в цьому різноманітті полягає наша сила.
Для мене соборність – це ніби синонім до слова єдність, коли люди за певними інтересами єднаються між собою, ну але, звісно, це більш нерозповсюджений і такий ніби філософський варіант.
Соборність – це не лише єдність і згуртованість народу, коли всі регіони, частини країни, громадянини та люди об'єднуються навколо спільної мети, цінностей та ідеалів. Це не лише про територіальну цілісність держави, а й про духовну єдність, взаємну підтримку та відчуття спільної відповідальності за майбутнє. В українському контексті соборність символізує об'єднання українських земель і прагнення до незалежності. Вона нагадує нам, що лише разом у єдності ми можемо подолати виклики, зберегти культуру, традиції й побудувати сильну країну.
Соборність для мене – це про незалежність та суверенність нашої держави. Це про людей, об'єднаних від Полісся до Кримських гір, від Львівщини до Донецька, які мають спільне минуле, теперішнє та майбутнє, які плекають наші традиції і поширюють українську культуру. І не забувають нагадувати всьому світу, що ми українці, вільні та незалежні.
Для мене соборність – це впевненість, що разом ми здолаємо будь-які труднощі.
Це про любов до своєї батьківщини та взаємну підтримку, коли ми разом йдемо до спільної мети. А наша єдність – це найсильніший інструмент для досягнення успіху.
Це наша спільна історія, культура та мова, які об'єднують нас і надають сил у важкі моменти.
Кожен із нас унікальний, але разом ми утворюємо сильну, непорушну країну.
Для мене соборність – це єдність українського народу, яка робить нашу державу сильнішою, кращою і процвітаючою.